Щодня ви приймаєте рішення, які рятують життя пацієнтів. Але чи є у вас усі необхідні дані для цього? Понад 26 мільйонів людей у світі хворіють на серцеву недостатність. При цьому доведено, що рання діагностика може скоротити ці показники на третину, зберегти життя пацієнта та заощадити кошти на лікування. Саме тому Європейське товариство кардіологів та Національна академія клінічної біохімії Сполучені Штати Америки розробили рекомендації для лікарів щодо призначення NT-proBNP для скринінгу у групах ризику, динамічного моніторингу, персоналізованого підходу, стратифікації ризику. Що повинен включати алгоритм дій лікаря при підозрі на серцеву недостатність? Оцінку клінічної ситуації, вимірювання NT-proBNP, призначення додаткової діагностики у разі потреби, формування стратегії лікування. Яким пацієнтам рекомендовано дослідження на NT-proBNP? Пацієнтам при підозрі на серцеву недостатність, для моніторингу перебігу вже діагностованої серцевої недостатності, для скринінгу у пацієнтів із високим ризиком розвитку серцевої недостатності, перед хірургічними втручаннями, зокрема кардіохірургічними, для оцінки тяжкості та прогнозу при гострому коронарному синдромі. Фахівці медичної лабораторії «Діла», враховуючи доказові рекомендації у поєднанні з сучасними лабораторними технологіями, пропонують вам оптимальні рішення для раннього виявлення серцевої недостатності у пацієнта, збереження його життя, швидкого прийняття рішення та для вибору найкращої лікувальної тактики. Адже NT-proBNP в «Діла» – це відповідність галузевим та міжнародним стандартам класу 1, рівень B, швидкість отримання результату, професійна допомога клінічного консалтингу, міжнародне визнання результатів, дотримання сучасних настанов, зручність для пацієнтів, скорочений час голодування до 4 годин та можливість до забору матеріалу.